Традиційно проводи починаються у першу неділю після Великодня. До Дня пам'яті рідних люди намагаються встигнути навести лад біля могил.
Убирала могилки бабушки, дедушки, отца, мамы.
У Віри Миколаївни та її сестри на північному кладовищі поховано багато родичів. Втім, жінки планують за сьогодні встигнути навести порядок біля кожної могили померлих рідних.
Много. Это сколько у нас? Значит, здесь двое, там четверо, там одна. Ну, очень много родственников.
Такою роботою зазвичай займалися заздалегідь, втім цьогоріч підвела погода. Як тільки стало трохи тепліше, збільшився і потік бажаючих прибрати біля могил рідних, а відтак і сміття стало більше.
И песка нету, ничего. Вот это что нас не устраивает.
Як зазначив доглядач кладовища, сміття вивозять, втім через наплив людей саме в останні дні не завжди встигають. Але до поминальної неділі обіцяють впоратися.
Людей очень много. Массово. Сейчас погода уже наладилась вроде. И идут очень много людей, убирают, э, очень много.
За зимові та весняні місяці мародерства на кладовищі не було. Втім, восени працівники були неприємно здивовані.
Они зашли восемь в одном квадрате, восемь памятников э, поваляли, э, вот, э, таких гранитных, хорошие памятники.
Здавна існує порядок, за яким треба прибрати не лише на тих могилах, де поховані родичі, а й на тих, що лишилися без опікунів і є недоглянутими.
Память нужно сохранять о наших умерших. Много они нам жизни дали, а мы должны им отдать дань, следить за могилами, ходить в церковь, панахиды служить.